Доброго дня, любі діти! Сьогодні починаємо вивчати материк Північна Америка. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть тему сьогоднішнього уроку. Ми познайомимося з географічним положенням материка, історією дослідження та тектонічною структурою материка. Почнемо з географічного положення. Материк Північна Америка відносно нульового меридіану знаходиться в західній півкулі. Відносно екватора материк лежить в північній півкулі. Площа материка двадцять чотири і два мільйони кілометрів квадратних. Крайні точки є північна, мис Мерчісон. Дивимося його місце знаходження на карті ось тут. Південна крайня точка мис Мар'ят. Місце знаходження знову ж таки відмічено зірочкою тут, на півдні. Західна крайня точка мис Принца Уельського. Ось тут місце знаходження західної крайньої точки. І східна крайня точка – це мис Сент-Чарльз. Його місце знаходження також видно на карті. Материк Північна Америка відокремлений від Євразії і від Південної Америки. Від Євразії материк Північна Америка відділяється Беринговою протокою, про яку ми дізнаємося трошки пізніше, а поки що запам'ятайте його місцезнаходження. Від Південної Америки материк Північна Америка відділений Панамським каналом. Його місцезнаходження знаходиться саме ось тут. Зверніть увагу на екран. Ідемо далі і познайомимося з океанами, які омивають наш материк. На півночі материка є Північно-Льодовитий океан, який омиває наш материк. На заході материк омиває Тихий океан, на сході – Атлантичний океан. Моря, які омивають наш материк, це Берингове море, море Бофорта і море Баффіна. Всі три знаходяться майже на півночі материка. Карибське море також омиває наш материк на півдні. Найбільшими затоками материка Північна Америка є Гудзонова затока, затока Аляска, Каліфорнійська затока і Мексиканська затока. Запам'ятайте їхнє місцезнаходження. Протоки, які є на території Північної Америки, це Берингова протока, з якою ми вже познайомилися, вона саме відділяє материк Північна Америка від Євразії, яка знаходиться вище трошки. Девісова протока, яка знаходиться біля найбільшого острова Гренландія, ось тут, Девісова протока. І Гудзонова протока, яка знаходиться поряд. На півдні материка є також Флоридська протока. Місце знаходження бачимо. І рухаємося далі, тепер познайомимося з течіями.
Течії теплі, які омивають наш материк. Це Аляскінська течія, яка омиває на північному заході наш материк, і найбільша тепла течія Гольфстрім, яка омиває материк на сході. Холодні течії – це Лабрадорська на сході і Каліфорнійська течія на заході. Тепер познайомимося з островами. Найбільшими островами на території материка Північна Америка є Алеутські острови в Алясці, острів Гренландія, який є найбільшим в світі, на півночі знаходиться, острів Ньюфаундленд, який знаходиться в східній частині материка, і Великі Антильські острови на півдні. Також хочу відмітити архіпелаг, тобто сукупність островів маленьких за розміром, які знаходяться в північній частині материка і називаються Канадський арктичний архіпелаг. Місце знаходження запам'ятали. Найбільші півострови материка – це півострів Аляска, про який я вже вам говорила, півострів Лабрадор на сході материка, півострів Флорида, який знаходиться в південній частині разом із півостровом Ютакан, і півострів Каліфорнія на заході нашої Північної Америки. Продовжуємо далі і познайомимося з історією дослідження материка. Пам'ятаємо з курсу шостого класу, коли вивчали а, великі географічні відкриття, похід Еріка Рудого. Саме цей вікінг а, досяг а, Атлантичного океану, досяг а, островів, острівну частину нашого острова Гренландія. Тобто, по суті, Ерік Рудий відкрив острів Гренландія, простими словами. Також із великих дослідників не забува, не забуваємо похід Христофора Колумба, який саме відкрив, по суті, частину світу Америку. Та? Пам'ятаємо, як це відбувалося, як, як виглядало його дослідження, експедиція. Також е, хочу ще познайомити вас із експедицією Джона Кабота, який дослідив східний берег материка від острова Ньюфаундленд до півострова Флорида. Стрілочкою відмічено його область експедиції, дослідження. Саме він дослідив цю частину, його експедиція. Також експедиція Генрі Гудзона, які досліджували саме арктичні моря і ці узбережжя біля острова Гренландія. Стрілочкою показано шлях його експедиції. Саме е, після цієї експедиції узбережжя затоки, яке досліджували вони, так була і названа на честь Генрі Гудзона – Гудзонова, Гудзонова затока.
І ще є така цікава експедиція Олександра Маккензі, який відкрив і дослідив названу в честь нього пізніше річку Маккензі. Він перетнув скелясті гори та вийшов до узбережжя Тихого океану. Саме ось стрілочками показано його маршрут експедиції. Ось сюди він вийшов вже до узбережжя. І останнє – це експедиція Вітуса Беринга та Олексія Чирікова, які досліджували західне узбережжя материка, саме там, де Аляска і де узбережжя Тихого океану. На цьому історія дослідження у нас завершена. Переходимо до тектонічної структури материка. В основі материка Північна Америка лежать літосферні плити і платформи. Ми пам'ятаємо з курсу шостого класу назви літосферних плит. Але для повторення згадаємо, що в основному найбільша частина материка лежить в північноамериканській літосферній плити. Це буде дуже легко запам'ятати, тому що назва материка співпадає з назвою літосферної плити. Також невеликі частини материка лежать в Тихоокеанській літосферній плити, а саме ось там, де Каліфорнія, ця частина. А, також південна частина материка лежить на літосферній плиті Кокос, і ось ця е, острівна частина, півострівна Флорида, лежить в Карибській літосферній плиті. Всі ці літосферні плити об'єднує один великий розлом, який називається Сан-Андреас. Це величезний розлом, який сягає, довжина його десь приблизно тисячу триста кілометрів. Він розповсюджений на заході узбережжя Північної Америки, ну, по суті, по території Сполучених Штатів, а саме в штаті Каліфорнія. І за, саме за рахунок цього розлому пов'язані сильні землетруси і великі поверхневі зсуви на території нашого материка. Якщо звернемо увагу на контурну карту, то на ній дуже чітко зображено кольорами саме тектонічні структури, які лежать в основі материка. Рожевим кольором північна частина материка у нас сягає Лаврентійська височина. Біля неї, поряд в північній частині, лежать великі рівнини, які плавно переходять до центральної частини материка, де розповсюджені центральні рівнини. Нижче на, в південній частині, да, в південному сході більше, розповсюджена велика примексиканська низовина. І саме в місці е, західної частини материка у нас розповсюджені величезні такі області складчатості. Області складчатості, пам'ятаємо, це зони, де взаємодіяли якимось чином літосферні плити. Якраз в цьому місці літосферна плита північноамериканська стискається з тихоокеанською літосферною плитою. А ми пам'ятаємо, що коли стискаються літосферні плити, утворюються гори. Таким чином, саме на заході материка, уздовж всієї ось цієї частини зосереджена гірська система Кордильєри, яка належить материку Північна Америка. Найбільша така гірська система. Але на території нашого материка є не тільки кордильєри, великі гори, але є ще одні гори, які знаходяться в примексиканській низовині. Зверніть увагу тепер на цю контурну карту, і тут якраз буде чітко показано цифри і співвідношення, що означає, яка тектонічна структура. Отже, дивимося, саме примексиканська низовина, яка має в своєму складі гори Аппалачі. Гори Аппалачі – це такі відносно низькі гори, але в них є також своя найвища точка – гора Мітчелл. Повертаюся до наших кордильєр, які знаходяться на заході материка, повністю вся частина – це наші кордильєри, і в них також є найвища точка, яка є найвищою точкою взагалі в Північній Америці, це гора Маккінлі, яка знаходиться ось тут, де Аляска. Отже, отака особливість. Тобто всі, вся ось ця західна частина материка, всі ці гори кордильєри, вони не складаються саме тільки з кордильєр. Вони складаються з різних гірських хребтів, які мають абсолютно різні назви. Аляскінський хребет, гори Сьєрра-Невада ось тут знаходяться. Ми бачимо, да, співвідношення цифра шість, назва, Каскадні гори, Береговий хребет. Тобто це всі гірські хребти, які мають різні назви, але знаходяться в одному великій, одній області складчатості, в одних кордильєрах. Познайомимося з цими горами тепер подетальніше. І почнемо саме з е, гір, які знаходяться на сході, ось ці Аппалачі. Подивіться уважно зображення на екрані, ось так приблизно виглядають гори Аппалачі в Північній Америці. Вони відносно невисокі гори, вони підіймаються на висоті десь до двох тисяч метрів. За виглядом вони схожі десь, можливо, на наші українські Карпати.
Ось ще одне зображення, да, гори Аппалачі. Вони доволі такі пологі, округлі вершини і широкі міжгірні долини мають. Найвищою точкою в горах Аппалачі це є гора Мітчелл. Ця гора не є найвищою в Північній Америці, ні, вона тільки найвища точка в Аппалачі. Гора Мітчелл сягає дві тисячі тридцять сім метрів. Назва, до речі, Аппалачі пішла від того, що саме на цьому місці були розміщені давні племена індіанців Апалачів. На їх мові, ну, мові це слово означає помори. Також в цих горах, в Аппалачах, знаходиться найдовша в світі карстова печера. Вона називається Флінт Мамонтова. Її довжина п'ятсот шістдесят три кілометри. Також однією із тектонічних структур є хребет Брукса. Це Аляскінські гори, по суті, тобто знаходяться на півночі Аляски, названі ім'ям геолога Брукса, тобто така назва. Так само в, ці, в Аляскі, в цих горах є гори, які називаються Маккензі. Саме за, названі вони в честь дослідника Маккензі, та, який його експедиція була саме в тих північних частинах узбережжях. Та? І от саме в, в честь Олександра Маккензі були названі ці гори, який відкрив річку Маккензі. Також є скелясті гори, як тектонічна окрема структура. Вони являють собою серію високих складчастих хребтів і дуже розчленованих річковими долинами. Вони за своєю висотою такі середньо високі гори, десь з позначками окремі вершини до чотирьох тисяч метрів. В скелястих горах є фігурні скелі, створені роботою вітру. Виглядають вони дуже так гарно, як, як показано на зображенні. На ньому ви бачите арку Аризони, скелясті гори. Далі рухаємося і познайомимося з береговим хребтом, який знаходиться саме в Канаді. Береговий хребет вкритий снігом і має такі скелясті вершини. Західні схили хребта стрімко обриваються в бік океану з порізаними численними фьордами. Тобто це вузькі, довгі і глибокі затоки, виорані саме роботою льодовика.
Каскадні гори також гірський хребет, який проходить з півночі на південь паралельно Тихому океану. Вершини гір мають вулканічне походження. Вони вкриті лісами, також знаходиться річка Колумбія, що покрив, проривається через ці всі гори і утворює каскади. То і назва Каскадні гори. Також це гори Сьєрра-Невада. В перекладі мають назву як Снігові гори. Аляскінський хребет, знову ж таки, молоді, високі альпійські гори, більшість вершин вкриті багаторічними снігами і льодовиками. В Аляскінському хребті, саме в ньому знаходиться найвища точка Північної Америки – гора Маккінлі, висота її шість тисяч сто дев'яносто три метри. Гора, до речі, названа шукачами золота і, і на честь, названа ними на честь двадцять п'ятого президента США Вільяма Маккінлі. Тепер познайомимося з іще одною тектонічною структурою, такими як каньйон, і найбільший, найвідоміший каньйон Колорадо, який знаходиться саме на, в нашому материку, в Північній Америці. Тобто це такі відносно довгі, глибокі і відносно вузькі долини річок. Зображення бачимо на екрані. Русло річки Колорадо на дні долини завглибшки тридцять метрів і шириною лише сім метрів. Так виглядає плато Колорадо, тобто гірські породи, які були зруйновані водою. Плато Колорадо знаходиться в штаті Аризона. Зображення бачимо. І, і ще одні такі тектонічні структури – це вулкан Орісаба, найвищий діючий вулкан Північної Америки. Місцеві жителі, до речі, його називають як Зоряна гора. Рухаємося далі. І ще один вулкан Попокатепель, який знаходиться саме в Мексиці. В перекладі означає гора, що димить. Також іще хотіла вас познайомити з Єллоустонським вулканічним плато, яке знаходиться між хребтами скелястих гір і розташоване саме там. Там знаходяться гігантські гейзери і гарячі джерела. І саме в цьому місці було засновано перший у світі національний парк, який так і називається Єллоустонський національний парк. От така особливість. З цими, з цими парками і з усіма з іншими різними місцями ми будемо знайомитися трошки пізніше. На цьому б я хотіла закінчити і е, сказати, що на домашнє завдання вам буде залишається в класрумі виконати е, тест, дати питання і відповіді в тесті. Тому, е, якщо щось вам було незрозуміло, то я чекаю ваших коментарів в класрумі. Пишіть, і е, ми ще раз пояснимо, якось спробуємо ще раз розібрати даний матеріал. Всім до побачення, гарного дня!